Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Знову з вами Ігор Швець, історик та український журналіст. І знову в своєму рідному місті Сокиряни. Іду я по вулиці, і знову люди просять: ну бери і зніми відео. Я ніколи не відмовляю людям. Про що ми знімемо? Ви знаєте, коли є слово Сокиряни, забув я вже мову українську, на превеликий жаль, яку вчив в школі колись давно, синонім чи антонім слово невідомі. Відколи я себе пам'ятаю, в Сокирянах невідомі щось робили. А зараз, під час війни, це слово невідомі, невідомі можна в день викладати по 1000 разів. От люди кажуть, невідомі взяли, була така собі сміттярочка, так? І що з нею зробили люди? Цю сміттярочку велику, чавунну, здоровенну, яка важила бозна скільки, весь мікрорайон скидав сміття. Приїхали невідомі, взяли її, зрізали і вивезли. Показую місце. От бачите, от на цьому місці була сміттярочка така. Така класна сміттярочка. Весь мікрорайон зносив сміття. І був порядок. Звезли, приїхали невідомі. І ось на цьому місці взяли, вирізали важку чавунну сміттярку і зрізали і вивезли в невідомому напрямку. Проблема в нашому місті не тільки, що невідомі можуть, що хочуть робити в місті Сокиряни. Вирізати дерева, вивезти, взяти, розвалити приміщення якесь кам'яне, яке їм подобається, вивезти камінь, взяти, зрізати чавунну важку, яка важить дуже багато кілограм, сміттярку і вивезти в невідомому напрямку. Страшно дуже людям зараз жити, тому що господар в нашому місті, на превеликий жаль, не мер Василь Васильович Козак, не його перший зам Іван Володимирович Гангал, не заступниця пані Оксана Бабій, а господарі міста невідомі, які часто діють з кримінальним умислом. Всю інформацію в цьому відео я прошу вважати інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити. З вами був Ігор Швець. До нових зустрічей.